Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Починаю це відео з прогулянки. Знаєте, хоч і сонце, і березень, але погода ще досить зимня. Вчора я так обманулася, вдягнула легенько цю курточку і промерзла. Сьогодні маю хворе горло, тому бережіть себе, одягайтеся. Старший син зробив братику таку іграшку-повозку, дуже прикольну. Мені так якось приємно стало. Готувала вчора запіканку нам всім із сиром та ягід, і також родзинок. Дуже смачна вийшла. Ну а сьогоднішнє відео хочу присвятити своїй кухні, нашій кухні. Показую таку частину ремонту, коли ми тільки поклали фартух і нам склали каркас кухні та встановили стільницю. Ще не було фасадів, тому що, цю історію я вже розказувала, фасади приїхали не того кольору, нам їх переплутали. Замість бежевого на низ нам прислали жовтий, а наверх замість темного дерева ДСП нам прислали світле дерево. Ну і якби це, оскільки таке замовлення дороговартісне, то, звичайно, миритися з такими аж великими помарками було б дуже дивно. Тому ми мусили чекати ще 2 тижні, і нам приїхали хлопці нарешті встановити кухню. Ось так вона виглядає. І зараз буду показувати вам детальніше. В цей пенал ми вже влаштували, вбудували таку невелику шафу-пенал. Ну, але про все по порядку. Отже, це вже був вечір після того, як я прибралась нарешті, і показую вам результат. Ще не зовсім все зроблено тут на цих кадрах, але вже можна побачити повністю, як виглядає наша кухня. Мені сподобалися саме такі кадри, я їх шукала в інтернеті, плюс-мінус поєднання кольорів бежеве, коричневе, мені дуже сподобалось. І цей бежевий знизу, це фарбований МДФ, він іде з іншої палітри, ніж наші шафи. Колір стін зовсім інший відтінок, колір шаф ще третій відтінок, але загалом, як ви бачите, все одне з одним поєднується органічно досить, всі кольори такі пастельні, ненав'язливі. А стільниця така графічна, чорна, для того, щоб відтіняти і якось підкреслювати наші такі світлі відтінки. Де могла, я робила видвижні ящики, тому що це найзручніша система зберігання. Тут у нас вбудована посудомийка, а кутові вже елементи у нас такі, як є, просто відкриваються. Ось, тому що якісь там видвижні системи — це дуже дороговартісно. Тут у мене просто відкривається шафка, тому що там у нас система обігріву підлоги, потрібно мати доступ до всіх труб. Зверху у нас ящики, точніше ці шкафи ховають всі комунікації. Котел, невелика шафка зі зберіганням. Далі витяжка вбудована, теж досить багато місця вона зайняла, але все ж таки щось ще можна поставити.
Тут у нас сушарка, де я зберігаю посуд і кілька полиць. Ну і в самому кінці газовий лічильник, тому тут місця теж не дуже й багато. Ось таке от наповнення. Наповнення ви вже бачили, а фасади, ось це, напевно, новинка. Вбудована у нас підсвітка тут є на вимикач, досить, досить зручно, у нас так було і в минулій квартирі, тому мені це дуже зручно. А тут у нас на тіп-онах такі ось відкриваються антресольки. Якась, знаєте, дрібничка, якісь серветки, якісь речі можна покласти, все рівно десь це потрібно зберігати. Ще тут буде вбудована мікрохвильовка, тому поки що пустує полиця. Ну і духовка на рівні очей. Тут хлопці трохи помилились з замірами і фасад трошки відрізняється, тому їх попросила зробити виїзну полицю. Ну, а ось так виглядає мною намальований пенальчик з підсвіткою, який я спеціально спроєктувала під різноманітну красу. Купила у Юскові ось такі ролети, вони ідеально співпали з усіма нашими відтінками бежевого. І покажу, ми їх підрізали, як потрібно, з майстром встановили. І ось так вони гарно закривають. В принципі, у нас тут північна сторона, тому нема від чого закриватись, але вночі дуже світять, оскільки це перший поверх, різні ліхтарі, тому, <laughs> щоб від ліхтарів захиститися, ось так ми вирішили зробити. А тут вже хлопці повністю завершили нам кухню і зробили ось таку виїзну полицю за моїм проханням, тому що, знаєте, хоч кілька сантиметрів, все рівно це місце для зберігання. Якісь детальки та й можна поставити, наприклад, фольгу, пергамент, щось для випікання, або солодощі покласти так. Ну, словом, знаєте, хай буде. Тому вони зробили це, і я дуже задоволена. Хоча це був промах в замірах їхній. Ну, а зверху вже чекають встановлення мікрохвильовка, а духовка буде тут зразу з холодильником. Як бачите, холодильник у нас окремо стоячий, але мене він повністю влаштовує. Ось так вийшло. Це такі лайфхаки, можливо, хтось десь має якусь нішу, не знає, як її <laughs> зробити, то ось вам підказка. Ну, а все решта мені подобається, якої якості. Верх це ДСП, низ це МДФ під фарбуванням і стільниця вологостійкий ДСП 4 см майже. Ну і завершує всю цю картину стіл з юску. Купили ми його ще на Чорній п'ятниці, він був 9 тисяч, з доставкою там майже 10, навіть трошки більше. Він іде з масиву гевеї, а верх це шпон якогось там дерева. Тому він такий досить добротний, красивий, важкий. Він має діаметр 1,10 м, на сім'ю із п'ятьох цього цілком достатньо, але за рахунок цих двох вставок, які йдуть в комплекті, він розкривається і стає 2 метри в довжину.
Тому можете придивитись на такий стіл, він ще досі є, але в інших кольорах, саме в цьому, в темно-коричневому вже немає. Вибирала я спеціально такі пастельні кольори, ненав'язливі і обов'язково з теплим підтоном, тому що вже в нас був сірий інтер'єр, і ми пожили, нам подобається досі, але повторювати, мабуть, не було сенсу, тому вирішили щось нове і обирали саме з таких. І, як бачите, тут основний прийом на кухні і на шафах це контраст, там, де темне дерево, і щось світле в бежевому тоні.
Взагалі я все це дивилася на якихось ресурсах, де модні інтер'єри пофоткані, вибирала те, що мені до вподоби, і
І з того, що було в наявності, вже обирала. Або якщо це були шафи, то там можна вибрати будь-яку деревину ДСП, та, що вам до вподоби, і вам з нього зроблять шафу, меблі, будь-що. Ну, в принципі, зараз це не стоїть таким питанням, просто головне дотримуватися певних запроєктованих рішень і не сходити з цієї лінії, тому що зараз на ринку дуже багато всього, все красиве, все різноманітне, хочеться спробувати все, а воно буває з різних стилів. Ну, а зараз я переходжу до того, що буду наповнювати нашу шафу пенал різними декоративними штуками. Я вже вибачаюся за свою зачіску. <laughs> Справа в тому, що я думала, що в мене щось там нормальний хвостик, не перевірила, ну, але ви не звертайте увагу. Я так вдома ходжу і, чесно кажучи, я ніколи не готуюся до відео, тому що для мене це такий якийсь процес, ну, справжній і натуральний. Я тут така, як я є, і не вдаю себе кращу, ніж я б хотіла, можливо, виглядати. Тому вже вибачте, я така в житті. <laughs> Зустрінете мене якусь іншу, то добре, але зазвичай я така і є. Так, ну і розкажу трошечки історію про цей декор. Взагалі ці декоративні вазочки, різні кувшинчики, це ще купувала колись моя бабуся, тобто їм уже, я не знаю скільки, мабуть, років 60, може більше, точно я і сама не можу сказати. Вони кочували з її квартири, потім на нашу в Житомирі квартиру, а з Житомира переїхали в наше місто, в нашу з чоловіком квартиру. Словом, перекочувало воно ого-го, і я його, чесно, від серця дуже люблю. І розставляю тут не тому, що нема де поставити, а тому, що дійсно люблю на це дивитися, і мені якось ці всі елементи дуже між собою гарно грають. Колись з сестрою ми мали таку полицю, де вони стояли, і докупили певний час деяку кількість ще такого посуду глиняного, але вже сучасного. Оце сучасне, звісно, дуже видно, воно відрізняється, воно глазуроване і не таке якесь автентичне, але певні горщики тут, якось цей глечик, вони такі, знаєте, по-колишньому дуже красиві.
Ще є півень, але півень не вміщається по висоті. Ось тому десь буде, мабуть, окремо стояти, може ні, побачимо, бо він ніде не поміщається, трохи вищий. І я тут їх розставляю. Загалом ці полиці з ДСП можна було б робити і скло, всі так роблять зі скла саме, але мені подобається з ДСП, тому що я не знала точно, що тут буде. Я думала, можливо, книги, можливо, якийсь декор, можливо, якісь інші речі, посуду, щось таке. Тому вибрала ДСП, і мені здається, досить гарно воно тут виглядає. Підсвітка тут працює, коли дверці привідкриті. Не знаю, чому так, можливо, ще не повністю розібралася, і від вимикача. Ну, це такий декоративний елемент, він був у нас спланований в силу того, що ми розбили стінку, спроектували холодильник і духовку, і поруч виникла ніша, яка пустувала, а стіна з іншої сторони цієї всієї техніки була несуча, тобто якби все рівно ця стіна була би. І щоб місце не пропадало, я вирішила, нехай буде ця вбудована шафка. Ви знаєте, ці всі маленькі декоративні штучки, вони такі не дешеві, <laughs> але дуже-дуже красиві. І це дійсно окраса, як мені здається, гарна окраса нашої кімнати, кухні, вітальні, їдальні, тому що це три в одному приміщенні, навіть чотири в одному, бо ще коридор. Ось, тому я так зараз наповнюю, все розставляю, можливо, згодом щось поміняю, протираю від пилу, ну і будемо любуватися. Залишаю вас наодинці на кілька хвилин з музикою і гарного вам настрою!
І ось так вийшло, а вже прийшла у нас мікрохвильовка вбудована, теж від Electrolux, і я не витерпіла, вирішила її з чоловіком встановити самостійно. Щоправда, ще не прикрутили, тому що у нас немає досі шуруповерта. Тому поки що просто вставимо, будемо користуватися, а коли прийде майстер, то вже прикрутимо. Взагалі вбудовані ці техніка і все, що вбудоване, воно таке дороговартісне, невиправдане, тому що, ну, здається, чим воно відрізняється? Тільки рамкою, але ж бо ні, <laughs> ціна дуже висока. Та вже рішення було прийняте, і без мікрохвильовки ми гріли весь наш, хотіла сказати, посуд, <laughs> їжу гріли в духовці. Я просто вмикала духовку на 50 градусів і ось так підігрівали. Але трошки довго це займало по часу, інколи буває, що діти хочуть вже їсти і треба. Тому вирішили пришвидшитись з покупкою мікрохвильовки, хоча там місяць ми ще жили без неї.
А я поки що вирішила помити духовку. Взагалі, стосовно питання, чи зручно мені на цьому рівні. Як бачите, я дістаю повністю руками аж до дна духової шафи, це дуже зручно, є доступ до всього, тому не бачу якихось інших питань. Повністю відкриваються дверцята, це теж зручно, тобто все, що потрібно, я все можу зробити і помити, і доглянути, а тим паче поставити якісь продукти випікатися, з цим проблем немає. Висота мене влаштовує, можна було би на низ десь спроєктувати, але б тоді ми б вкрали місце у зберігання. Тому так. І стосовно мікрохвильовки, яка знаходиться над духовою шафою, вона дійсно вище, ніж зазвичай роблять, але я повністю нормально ставлю туди їжу, навіть повністю суп в тарілці не переливається. Ну, але щоб помити, вже потрібно користуватися стільцем, тому що якби я не можу до самої стелі мікрохвильовки дістати. Хоча вона така маленька всередині, що <laughs> невисока, там в неї висота невелика. Я протираю, ми ще нею так особливо не користувалися. Чесно кажучи, за функції її я точно вам сказати не можу, бо ми користуємося тільки однією як розігрів. Можливо, там ще щось є, але воно для мене не актуальне. Але відгук про духовку залишу вам зараз. Духовка електрична і вона дійсно гарна по якості. Це Electrolux, така модель, я вам залишу в описі, як вона називається, точно там не скажу зараз. Що в неї є? В неї є і гриль, і конвекція, і обдув верхній, і нижній, і приготування піци, і розморозка, плюс система самоочистки. Ну, така вона класна. Мені от вона дуже подобається, градуси відповідають заявленим, ніколи нічого не пригорає, не переграє ту температуру, яка заявлена. Словом, я задоволена, питань немає. Чому не взяли чому не взяли електричну поверхню замість газової? Ну, тому що хотілося, аби у нас було і газове, і електричне із техніки, аби була альтернатива. Бо зараз наш час, якщо не маєш газу, то доводиться купувати балони, а це якесь, ну, для квартири небезпечно, на мою думку. Тому вирішили, хай буде і те, і те, а вже зі зручністю якось справимося. Це я, до речі, мила духовку і використала антижир від Сіф, але він безтолковий, з цією задачею взагалі ніяк не справився. І я тут мучилась, мучилась, вирішила потім перемити заново вже з нормальним засобом для духовок від пригорівших таких от слідів. У мене є такий засіб, просто він закінчився, треба десь пошукати заново купити. Ось, тому цими варіантами техніки я задоволена, мене все влаштовує. У нас так в квартирі трошечки Whirlpool, трошечки Electrolux. І чесно, майже ні за що я не пожалкувала, все виконує свою функцію на ура.
Помиті решітки повертаю і вставляю назад, це досить зручно. Колись в духовці Bosch не знімалися вони. А, до речі, в цій духовці є виїзні телескопічні направляючі, їх потрібно вставити замість ось цих решіток, вони є в комплекті, це можна змінити. Лише я цього ще не робила, от як воно прийшло, так і поставила. Все чистеньке у мене, гарненьке, пізніше справлюся з великими забрудненнями і показую вам уже, як в тандемі воно виглядає разом з мікрохвильовкою. Між іншим, хоч це й один бренд, але духовка йде більш матовий такий колір чорний, а мікрохвильовка більш глянцевий і рамка пластикова. А це я вам продемонструвала, наскільки залазить моя рука. Це навіть я не стаю на носочки, чоловік у мене вищий, то йому ще зручно. Ось така комбінація техніки. Тут у нас такий технічний шкаф, технічна зона. І це добре, тому що не видно з залу. А в цьому куточку у нас, до речі, залишалася стільниця, нам закрили цією стільницею таким кутовим елементом труби, воно все зйомне, не зашите. Так от, в цьому куточку я вирішила поставити всю свою кухонну утварь, те, що в мене є якісь приправи, спеції, щоб були під рукою, це досить зручно. Ну і стільці, які я показувала в минулому відео, як бачите, вони сірі, не бежеві, <laughs> але загалом цей контраст трошечки холодний, трошечки теплий, воно дуже гарно між собою грає. Тобто, якби все було тепле, мабуть, би було трошки нудно. Потрібно завжди ось це дотримуватися, цю гру теплого-холодного. Ну, принаймні так говорять всі дизайнери. <laughs> Я не дизайнер, я тільки полюбляю це від чистого серця. Ось, і стосовно цих стільців, вони дійсно класно відмиваються, де є якісь забруднення, вони легко сходять, якщо навіть просто потерти, я вже мовчу, якщо взяти вологу ганчірку. От дійсно класна тканина, не бійтеся купувати їх для кухні, це не страшно.
І наша миєчка з нержавіючої сталі з вбудованим дозатором, і кран брала в того ж продавця тієї ж фірми Кронер. Ось такий він гнучкий, іде з вбудованим краном для фільтрованої води. Мені він дуже подобається, зручно зняти щось, набрати в якесь відро, в якусь велику миску чи кастрюлю. І ось той краник, мені подобається, що він не окремо, а саме в одному крані. Це зручно і красиво. Питали мене, що немає крила, чи це зручно. Мені ніяк не відрізняється від тієї мийки, яка в нас була раніше. У нас була така штучний камінь і з крилом. Бо і те, і те потрібно доглянути. Я беру ось такі мати, плейсмати, вся волога там накопичується, він намок, я ввечері поставила на решітку, посушила і на ранок кладу новий. У мене їх два, якщо раптом вже геть мокре, то я їх змінюю. Звичайно, що не бажано, аби постійно стояла вода, але поки що ніяких проблем з цим не було. Ми живемо тут уже 2,5 місяці. Ось так от вийшло врешті-решт. Напишіть, будь ласка, підтримуючий коментар цьому відео і ваше враження від моєї кухні. Сподіваюся, вам сподобалося. Зустрінемося зовсім скоро у нових відео, тому що ще є що розказати про спальню та дитячу. І бережіть себе, усього найкращого!